Уродженку Бахмута, яка одинадцятого лютого у Луцькому ЦУМі кричала проросійські гасла, судили за виправдовування російської агресії.
Да, это Московия. Московский край.
Відійдіть від мене, будь ласка, я вас боюся.
Москва, да, Москва, I love you, baby.
Відійдіть.
Moscow is the best capital.
Відійдіть.
Між тим, як розповідали свідки у суді, ці слова лише частина того, що тоді говорила ця жінка і що встигли записати, а було і інше.
Хтось їй зробив зауваження, а вона в відповідь, що здесь вся Росія, ви знаходитесь на чужій території. А хтось сказав так: жіночко, ви що, не знаєте, що ви зараз знаходитесь, ну, в місті Луцьку, це західна частина України. А вона: здесь вся, вся Росія, все, придут наши, нас здесь все освободят, вы живете не на нашей территории.
Сама ж Олена Панкратова свою поведінку та висловлювання пояснювала алкоголем.
Звісно, місто Луцьк це є Україною, і я просто являюсь внутрішньо переміщеною особою тут, і якби у мене свої є як приватні, приватного життя неприємності, тобто і воно не складається тут з роботою, може так, то просто якась агресія була в алкогольному сп'янінні.
Сторона обвинувачення в суді озвучила обвинувальний акт.
За таких обставин особа три своїми умисними діями, які виразилися у виправдовуванні, визнанні правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, вчинила злочин, передбачений частиною один статтею чотириста тридцять шість дріб два Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, за хуліганство, себто за те, що в нетверезому вигляді вона вдарила лучанку у ЦУМі, жінку покарали адмінарештом на п'ятнадцять діб. А ось щодо проросійських висловлювань, то, як стало відомо, двадцять першого лютого між прокурором відділу Волинської обласної прокуратури та жінкою Оленою Панкратовою було укладено угоду про визнання винуватості у виправдовуванні російської агресії. Щире каяття та активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення стали обставинами, які пом'якшили покарання для неї. Поки тривало досудове розслідування, вона перебувала під домашнім арештом. Луцький міськрайонний суд затвердив угоду про визнання винуватості та призначив їй покарання у вигляді пробаційного нагляду на строк три роки.